Сьогодні у випуску. Вибухи у тимчасово окупованому Бердянську. 7 загиблих та 13 поранених. В Оріхові завершили пошуково-рятувальні роботи на місці влучання російської авіабомби. Жителька села Степне півроку відновлює будинок після ворожого обстрілу. Воював у Сумській, Харківській та Донецькій областях. У боях за Бахмут дістав поранення. Історія військовослужбовця ЗСУ. Близько шести вибухів пролунало у тимчасово окупованому Бердянську сьогодні о 16:30. Як повідомив Суспільному телефоном заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов, влучання було в районі заводу «Південгідромаш».
Маємо прильот по захопленому заводові, по промзоні, де окупанти полюбляють розташовувати боєкомплект і техніку. В цих локаціях вже були раніше влучання.
За словами Віктора Дудукалова, близько 3-ї години ранку було влучання і по готелю «Дюна», де розміщувалися окупанти.
Цей готель використовувався окупантами як казарма, як їхнє розташування особового складу. Саме там, судячи з усього, це там знаходився той генерал-лейтенант, який був заступник командувача південного їхнього округу, якого було ліквідовано.
7 загиблих та 13 поранених. В Оріхові завершили пошуково-рятувальні роботи на місці влучання російської авіабомби. З-під завалів деблокували тіла ще трьох чоловіків – 50, 56 та 64 років, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко у Телеграм. За його словами, люди, які дістали поранень, перебувають в медичних закладах Запоріжжя. Нагадаємо, 9 липня близько 13:10 військові Російської Федерації поцілили керованою авіабомбою в пункт незламності, розташований в одному з навчальних закладів Оріхова під час видачі гуманітарної допомоги.
Сьогодні Андрій приєднується до іншого воїнства. До того воїнства, яке з неба синього береже нашу Україну, береже вже не одну сотню років.
Сміливий та відважний. Таким згадують Андрія Шаріна його побратими та друзі. У цивільному житті 22-річний чоловік вивчав змішані козацькі єдиноборства. Військовослужбовець Михайло Порог розповідає, неодноразово зустрічався з Андрієм на патріотично-виховних заходах.
У нього дуже швидко переходило серйозний стан у посмішку. Тобто, ну от стоїть хлопчик серйозний, все, і десь щось хтось або пошуткував, або ще щось, і Така, навіть коли він вже почав дорослішати, посмішка залишалася такою, ну, дитячою, безпосередньою, чистою.
Він не залишав цей вид спорту ще, я ж кажу, і там постійно займався. От. Він любив і з ким займався хлопців. На змаганнях дуже багато він виступав. Гантелі взяв собі. От. Під музику він там займався.
З початком повномасштабного вторгнення Андрій Шарін вступив до лав Запорізької окремої бригади територіальної оборони, розповідають побратими захисника.
Коли казали, треба заступати, йти на нуль, там, чи комусь допомагати, чи когось в дощ, сніг, абсолютно
В дощ, в сніг, в град, неважливо. Мороз, жара.
ніколи не сперечався. Він був перший, от, один з перших, хто йшов і ніколи не казав, що я там устав, втомився, там холодно, жарко, щось так тяжко мені.
Ніколи не жалівся, ніколи. Я вважаю, що він не став, а був таки казаком, котрий ще не встиг зробити погано людям за свій 22-річний вік. Це дуже важко, коли ти бачиш, що дитина має ще багато зробити для суспільства, а йому потрібно йти на смерть.
Андрій Шарін загинув 5 липня від уламку ворожого снаряду, розповідає його побратим.
Це було на краю нашої Запорізької області, у Пологівському районі, біля селища Приютного. Був обстріл, його товариш попав, був поранений, попав у ловушку. Його треба було витягати. І Андрій без ніяких колебань пішов йому на допомогу. І, на жаль, ворожий обстріл не залишив йому шансу.
Військовослужбовець на позивний «Третій» каже, в той день був поруч.
Що зміг, я те зробив. Я коли порізав йому вещи, я побачив, які там травми, і зрозумів, що моїх сил тут не вистачить, щоб його врятувати.
Несумісний з життям.
І все. Йому через ліву руку в серце осколок залетів. Він не встиг впасти.
Поховали Андрія Шаріна на Матвіївському кладовищі. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.
Вже півроку не ночує у своєму будинку жителька села Степне Запорізького району Людмила Каптьолова. Жінка каже, і досі не може отямитися від того, що пережила під час російського обстрілу, який стався торік, 29 грудня.
Без 5 хвилин час до нас сюди в провулок прилетіла ракета. Проснулася від того, що на кришу щось летіло. Це було дуже страшно. І оця міжкомнатна двері, яка в віранді летіла на мене, я її відтолкнула, вискочила сюди на поріг, був другий взрив. Я дуже була налякана, я до сих пір у цій хаті не можу.
Тоді від обстрілу зазнали руйнувань 15 осель, зокрема й будинок та господарчі споруди пані Людмили. Тут вибило шибки та пошкодило дах. Жінка каже, через страх і досі не наважується сюди повернутися.
Днем я ще нахожусь вдома, там господарство, то там консервація, а на ніч як темніє, просто починається тремор, і дуже я цього боюся. Пройшла курси психолога, вони мені назначили пігулки, я зараз п'ю, я не так уже на повітряну тривогу реагую.
З відновленням будинку пані Людмилі допомагають волонтери Запорізького осередку добровольчого будівельного батальйону «Добробат».
30 грудня вже зранку приїхали оці хлопці, що сьогодні мені ставлять вікна Добробат. Вони почали знімати весь шифер, який побитий, виносили на вулицю. Добробат накрив плівкою, і ще літня кухня в мене не накрита.
Сьогодні волонтери встановили Людмилі Каптьоловій 12 металопластикових вікон. Для цього залучили 7 людей. Один із них – Борис Стрельніков. Чоловік розповідає, з початку повномасштабної війни допомагав розвантажувати гуманітарну допомогу. Потім почав брати участь у розбиранні завалів після ворожих обстрілів.
Добробат, він заснували його наше запорізьке відділення десь у грудні місяці, і одразу я опинився в ньому. Є потреба там, наприклад, прибирати щось там або зашивати вікна, ті самі восстановчі роботи, такі, як зараз ви тут побачили, все це ми так само виконуємо.
Побалакали зі старостою, з головою, кому в першу чергу потрібна допомога. Тобто, у цієї жіночки, да, немає чоловіка, син її знаходиться на фронті, тому наш обов'язок в першу чергу допомагати таким. Сьогодні ДСП змінюємо на вікна.
Дар'я Пасічник, Євген Андросов, Суспільне новини, Запоріжжя.
З металошукачем водолази-сапери обстежують річку Дніпро у пошуках вибухонебезпечних предметів.
Виклик про те, що на березі Дніпра в одному з районів Запоріжжя вибухівка, фахівці ДСНС отримали від місцевого жителя, розповідає начальник відділення підводного розмінування Олександр Чичко. З води дістали 5 вибухонебезпечних предметів.
Це і противотанкові ТМ-62, і німецькі з часів з Другої світової війни вибухники та гранати. Саме наразі ці предмети вибухонебезпечні.
За словами старшого водолаза-сапера Сергія Михайленка, при пошуку вибухівок є складнощі.
Це течія, відсутність прозорості води. Зараз мало води, трошки сильніша течія.
Мінометні міни, залишки ракет.
За словами Олександра Чичко, кількість викликів про знаходження вибухівок останнім часом збільшилася. Каже, чіпати такі предмети руками в жодному разі не можна.
Якщо знайшли, то близько не підходити та відійти на безпечне місце та викликати служби, спеціальні служби.
Знайдені міни, вибухники та гранати сапери відвезуть на полігон, де в подальшому знищать. Єлизавета Баздирєва, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Запитує, чи вигнали всіх бандитів, як ми йому з дружиною розповідали. Спрашує, коли я приїду.
За період Великої війни він бачив свого сина лише раз, розповідає військовослужбовець Олександр Топчій.
Вже не такий, як був раніше.
Каже, кохана з дитиною перебувають за кордоном. Відстань родині дається важко. Пережити розлуку допомагають фото та розмови телефоном.
Сину кажу, що люблю його, сумую. Він теж мені каже, що любить, сумує. Ну і все надіємося, що все закінчиться якнайшвидше. Ну і плануємо, що будемо робити далі.
Заради свого п'ятирічного синочка Олександр і взяв зброю до рук. Каже, жалкує, що не бачить, як росте син, але він на фронті задля його майбутнього.
Мене б син спитав, а де я був? Що я йому відповів? Син це моє. <laughs> Це саме краще, що є в моєму житті.
На фронт Олександр пішов на другий день повномасштабної війни добровольцем. У складі 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» воював на Сумському напрямку. Потім боронив Харківський та Донецький. Згадує, бої на нулі за Бахмут були пекельними.
Три бехи, бронегрупа, їхня підтримка. Мінометний обстріл був. Потім почався штурм ешелонами.
У нас закінчилось БК і треба було відступати. Взводний дав мені команду залишитися і прикрити відход, поки вони будуть евакуювати трьохсотих. Я залишився, прийняв бій.
На п'ятій годині масованого штурму Олександр отримав сквозне кульове поранення у ногу.
Якщо мишця напрягається, видно, що така в ямку.
Після евакуації з Бахмуту військовий 7 місяців проходив реабілітацію, пережив 3 операції.
Ну, шрам у мене сюди і аж сюди, тому що от входу була маленька дирочка, а коли я почувствував, що дуже сильна кровотеча йде, я руку протягнув, а там місце виходу пулі. Була така куска м'яза і тканин не хватало. Це не боліло, тому що я буду навпаки тягарем для бійців своїх кинув.
Олександр розповідає, після поранення його перевели до рідного Запоріжжя. Нині працює в роті охорони на посаді старшого стрільця.
Дуже надіюся, що нога все-таки перестане боліти, і я повернусь назад в бригаду і назад на фронт.
Олександр каже, за період служби було чимало ситуацій між життям та смертю. Втім, чоловік впевнений, залишився живим, бо син охороняє, на руці носить від нього оберіг.
Моя теща передала, сказала, що все буде добре, хай хтось пов'яже мені. Ну і перед тим, як на позиції заходить, мені побратими пов'язали. Моя була мисль тільки одна, я собі повторював, фіг я тут здохну, я додому <laughs> вернуся. Мотивувало сильно.
Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.